Мерседесі.
Я вже солі, а він живе в Одесі.
То моя любима.
Любиш ти його, тому що він красивий, а я двадцять год вже сивий. Поїхали, ти мене приворожила, серце забрала.
Що мені тепер робити, зовсім я не знаю. Закохався я по вуха, що це за діла?
Я без тебе не живу,
Я просто помираю.
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я вже в школі, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я двадцять год вже сивий. О, він тобі не треба мої поцілунки, він тобі дарує
Я знаю любов. А чого що не куплю?
Коротше, Назік, ми не знаємо, ми будемо кожен раз е, ми щось будемо придумувати.
Лимони. Приходьте до нас, мої підписники. Любимі. Да бляха! Ти задовбав вже. Які показувати їх факти. Та я хочу.
А я на Жигуль, а ти на Мерседес.
Та ну скажіть якусь, якусь пісню, що включати. Е, давай.
Blackpink.
Ні!
Ні! Назік, він...
Опа, Ёлки-палки, бо мені за каналом повезло, виграв мільйон в лото, реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пишу, ура!
О, моя любима!
Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Я мільйон Так і не показуйте. Ні, я не показую.
Я собі за мільйона куплю модний телефон і пошлю всім смс. Я купляю Мерседес, реально це не сон. Я виграв мільйон, від радості кричу, пишу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Мамка, я вот так вот вмію.
Я
Ой!